Відкрили найважливішу мистецьку подію року – осінній салон. 200 художників, скульпторів, графіків та плакатистів зібрали під одним дахом Палацу мистецтв. Туди потрапили лише найкращі митці України та країн Європи.
Як колись багаті люди їхали десь там на рівер, десь там на моря, а осінню бігли в Париж подивитися на осінній салон. А художники хотіли здивувати цих людей. От я думаю, що цю тенденцію треба піднімати, тому що людина має дивувати.
Цьогоріч за умовами конкурсу на салон могли потрапити лише картини більші 80 сантиметрів і ті, що мають високий мистецький рівень. Осінній салон зайняв три поверхи Палацу мистецтв. Традиційно салон присвячують одному із класиків львівського живопису. Цьогоріч це Охрім Кравченко. Його син, пан Ярослав, згадує, востаннє публіка могла бачити ці твори ще у 80-х.
Тут в основному роботи від 40-х років до 80-х. Але вони дають, власне, уяву про манеру Бойчука, про манеру школи Бойчука. Вони дають уяву про темперний живопис, який в нас практично не використовується.
Переможців осіннього салону у різних номінаціях оголосять 2 грудня.